Я почув, як Дух Господній сказав: ви знаходитеся в самому розпалі перерозподілу церкви. Спостерігайте за моєю рукою в нових рухах, які вказують на нові поля битви для екклесії. Моя церква вступає в епоху войовничості та духовного протистояння. Скоро виникне новий глобальний молитовний рух. Потім я побачив ангелів з мечами, на яких намальовані малюнки, відправлених на завдання в різні регіони. На мечах були написані слова «Духовна війна». В іншій руці у них була пляшка з олією, що містила помазання воїна, змішане з одкровенням нареченої. Я почув, як Дух Господній сказав: це будуть дні крові та вогню, тому моя церква повинна бути готова до війни в молитві через ходатайство. Я посилаю свої вітри та вогняних служителів, щоб вони співпрацювали зі святими, проголошуючи моє слово на землі. Для тих, хто не знає мене, це буде час великих потрясінь, час крові та вогню. Для моєї нареченої це буде час великого тріумфу, час моєї крові та мого вогню. Потім мені був показаний білий бойовий кінь, і я почув, як Дух Господній сказав: приготуйтеся до того, що в найближчі дні війни в природі досягнуть великих висот, а також до посилення воєн у царстві Духа. Ми вступили в час посилення судів і слави Господньої на землі. Я бачив великі зіткнення світла і темряви, не схожі на ті, що ми пережили в минулому. Велика слава Господа з його явною присутністю буде сяяти. Багато будуть спасені через вилиття, яке прийде. Насіння вже посіяне, і тепер молитва викличе дощ, щоб зібрати великий врожай. Великі спалахи регіонального пробудження охоплять всю землю. Багато відчують на собі явище Божої руки. Знамення й чудеса послідують за тими, хто увірує. Присутність Господа викличе спасіння на вулицях. В той же час на землі грядуть великі стихійні лиха – зсуви, чума, посилення ураганів, сильні землетрясіння, пожежі, посухи і вулканічна активність будуть відчуватися в різних регіонах так, як земля не відчувала в минулому. Потім я почув, як Дух Господній сказав: для тих, хто призове моє ім'я, я буду царем мира в епіцентрі бурі. Чарлі Шемп.